Серед населення такі істоти, які вміють прикидатися людьми, вміють прикидатися <laughs> частиною народу. От ці істоти. І ми не можемо ані по зачісці, ані по кольору очей, ані по вишиванках це все зрозуміти. От колись цей третій рейх будували, вони намагалися по генограмі, да? Тобто, як ти кажеш, якого роду, якої крові, походження. От. І німці ж вони дуже так намагалися по генограмі прям зробити титульну націю, титульний народ. От, український народ, він трошки інший. Як я вже казав минулого разу, він дуже приймаючий, дуже гостинний, дуже щирий. І народ, він асимілює, ну, тобто приймає до себе людей, ну, які були там в інших народах, іншої ідентичності, але якщо вони тут живуть, поважають мову, розмовляють, притримуються традицій, вивчають пісень, співають, то вони поступово-поступово стають частиною народу. От. І це може бути як усвідомлено, так і неусвідомлено. Ну, але от народ так він тримається, і тому саме от генетичні ознаки або якісь м, такі візуальні ознаки ми не можемо застосовувати. Е, там, міряти довжину пальців, рук, відстань там, очей від носа, да, там, чи колір волосся. Якби так було легко, да? <laughs> Але це все, на жаль, ну, такі якісь примітивні засоби, тому що народ, він знаходиться в культурно-історичній площині, там, де і живе світ традиції. От, і якраз е, долучення до народу, воно е, ну, таке небачене. Для того, щоб бачити це, це треба працювати над собою, розвиватися, е, ставити собі мету бачити це, і тоді це вже таке бачення починає проявлятися, коли ти бачиш, ага, а що це людина чи не людина? Може, це просто, ну, жива істота, яка хоче їсти, спати, какати і розмножуватись. Ну, в неї такі цілі, які там, ну, зрозумілі, прості, собі живе. От, але навіть от коли ми говоримо про, ну, про такий вимір, прошарок житі, тобто людей, які, ну, живуть на такому рівні більш тваринному, чи там вісімдесят-дев'яносто відсотків на такому рівні, це не значить, що вони не дотримуються традицій, це не значить, що вони не є, що в них немає зерен народу, що вони не будуть пробуджені. Тому тут такі речі, які, от ми не знаємо, от народиться в якійсь родині, де люди такі суто матеріалістичні, прям це народиться дитина, і вона виросте і стане митець, і буде писати вірші, і пісні, і, і, і пробуджувати серця людей, і запалювати очі, і, ну, і це прям, ну,